В Україні заведено називати вулиці в пам'ять про когось. Але чи дійсно люди пам'ятають тих, кому вони присвячені? Зараз я знаходжусь на вулиці Володимира Хавкіна в Одесі. Хто це і чим прославився, запитаємо у одеситів.
Ну, я думаю, це видатна постать.
Це 100%.
Мабуть, письменник, в мене якась така асоціація чомусь.
Читала, але забула.
Не знаю, мабуть, може, воєнний якийсь.
Не знаю, я не местная.
Інженер, щось таке. Чомусь Це більше технічна спеціальність, можливо.
Інженер.
Це ваш колега?
Насправді Володимир Хавкін вчений з Одеси, який створив перші вакцини проти холери та чуми і врятував від смерті понад 35 мільйонів мешканців. Він народився 15 березня 1860 року в Одесі. Закінчував Одеський університет. Його викладачем був сам Ілля Мечников. Згодом працював в одній з одеських лабораторій. У 1881 році емігрував спочатку до Швейцарії, потім до Парижу. Там, у Пастерівському інституті, він створив першу протихолерну вакцину. Тоді в Європі якраз вирувала епідемія. Навіть провідні столиці охопила паніка і страх. Але довіритись молодому вченому вони побоялись. Причина тому невдалий досвід попередників Хавкіна, чиї вакцини призводили до зараження чи навіть смерті. Не отримавши підтримки і визнання від своїх, дослідник подався до Індії, де ситуація на той час була ще гіршою. Першим, хто уважно вислухав і повірив українцю, був Махатма Ганді, моральний авторитет індійців. Він попросив вакцинувати його, а після дав зелене світло іншим мешканцям. Коли у 1896 році місто Бомбей, нині Мумбай, опинилося на порозі епідемії чуми, він створив і першу протичумну вакцину. Лише за півтора роки він особисто вакцинував та врятував від смерті близько 55 тисяч людей. І тут доречно пригадати пророчі слова геніального Луї Пастера, французького хіміка та мікробіолога, який вже на смертному одрі віщував: «Один з моїх учнів зупинить чуму». Ім'ям одесита Володимира Хавкіна названо бактеріологічний центр в Мумбаї, заснований в 1899 році. Донині інститут Хавкіна є найбільшим у Південній та Південно-Східній Азії центром дослідження з епідеміології. Також у Мумбаї встановлено пам'ятник вченому. У рідній Одесі на згадку про видатного дослідника названо вулицю і встановлено пам'ятну дошку в історичному центрі міста. Щоправда, трохи прикрашено і написано про Нобелівську премію, на яку за офіційними даними Хавкін навіть не подавався. Та хіба ж суть у преміях чи винагородах, коли є реальна статистика та результати, які неможливо переоцінити?